Здоровенькі були. Як я і казав, що <clears throat> у нас будуть сюрпризи, і там, коли я знімав відео про Білефельдера з Німеччини, я казав, що в інкубаторі ще в нас є один сюрприз. Інкубується зараз яйце мінорки, які ми отримали з Чехії. З Праги передали мені це яйце. Я також знімав поступово це відео, як його отримав. Яйце не дешеве, це дорожче яйце мені обійшлося, ніж Білефельдера мінорка. І що ж я хотів сказати, упаковане воно було жахливо. Було тільки воно в лотках звичайних по 10 штук, але не обмотане взагалі жодним ні туалетним папером, ні підкладом, ні нічого. Я думав, що з нього нічого не буде, тому що коли я прийшов отримувати яйце, водій, як мені подав з автобуса коробку, там таке враження, що приїхали мені тенісні шарики. Я думав, що буде гаплик повний. Заклали ми його інкубуватися 17 квітня о 23:40. Сьогодні у нас 7 травня. Якраз вже більше, ніж, я би вже сказав, 8 травня, і це вже далеко трошки за північ. Чуєте писк? Так, що, приїхало, не було 30 яєць з Праги. Передав мені мій добрий приятель Віталій. Він, думаю, буде дивитися це відео. Дякую тобі за допомогу. Минулого року він мені передавав Легорна. Цього року я захотів мінорки, щоб влити свіжу кров. Знайшов я цю людину на Фейсбуці, списався, домовився. І вже потім попросив Віталіка, щоб він це все організував на місці, поїхав чи забрав яйця, чи йому переслали, і він же мені передав сюди до України. Мінорка шикарна, людина відповідальна. Я так думав, ну, в принципі, так, то, що не обмотане яйце було, це одне було жах. Я думав, що взагалі нічого не буде, але все ж таки заклав. От що в нас є. Мінорка Чехії 30 штук, барбезі і французи я закладав, Білефельдер і барбезі я закладав для клієнта, там вони інкубуються також. Відклав я французів в інший інкубатор, щоб мені не плуталися мінорки Чехії. Було в нас 30 яєць приїхало, 3 яйця були не облід і одне кільце. Це при тому, що яйця були не обмотані, яйця теліпалися, літали в тих коробках, лотках, але камери були досить непогані. Не те, що були яйця приїхали з Німеччини Білефельдера, де камери були катастрофічні.
І ми маємо, що лишилося 26 яєць. На даному етапі, на момент лупки, в нас завмерло по дорозі 3 яйця. Тобто вже лишилося 23 яйця. Ще вилупляться ці. Я старався до них менше заглядати, менше просвічувати, тіліпати, <clears throat> щоб не нашкодити, тому що яйце і дороге, і для мене досить є важливе, тому що мінорка там дійсно хороша. Яке прийшло яйце? Яйце прийшло різне. Воно було не каліброване, не велике і не мале. Тобто від 48, по-моєму, чи як грам, там, до речі, воно зараз наклюнулося. І найбільше було, зараз ми глянемо, ми швиденько привідкриємо. Ось у нас наклюнулася вже мінорочка 58 грам. І не менше, ось ви бачите, 49 грам наклюнулася мінорка, 52 грами. І найбільше це було 75 грам. Ще одно було велике, але воно в нас завмерло. Не менше яйце було 49 грам, найбільше 75, далі 56, 52, 60, ну в середньому 60 грам яйця. Поки що наклюнулися, не всі, але є. Закриваємо і ми більше туди не дивимося. Відкриємо цей інкубатор, коли вже будемо забирати курчат. Все буде, як то кажуть, вже видалятися не буде ніяке відео і буду вже контролювати, щоб показати все поетапно. Ну що, вчора вечором перші наклюнулись через нічку. Там клювались, родились, відео показував, які коли. І сьогодні за цілий день зранку, потім в обід, і вже з обіду до вечора приймала роди моя доця, тому що мене не було. Це у нас білефельдери на замовлення, а чорні це йдуть всі мінорочки з чеського яйця. Йдемо подивимося, що там у нас ще лишається в інкубаторі. Так, у нас тут в інкубаторі вже небагато лишилося, ще два сохне. Одна наклюнулася слабеньке з гострого кінця, не знаю, чи воно буде добре. І ще два яєчка є. Що з ними не знаю. Ось це тут велике, воно має накльов. А тут треба буде подивитися, посвітити. Мені здається, що воно мертве, але ще ми його лишили. Ще якраз зараз ми підібрали два яйця, три яйця вірніше. От я покажу, що воно з ними є. Вони все ж таки, бачите, світяться. Позавмерли, не знаю на якому дні. Я не світив так дуже, менше сюди лазив. Ось, теж воно все світиться. І тут теж світиться яєчко. Теж завмерло на якомусь дні. Я думаю, що це так досить надавно, тому що пів яйця є, пів нема. Ось. Так. Ну що, підіб'ємо трохи підсумки, чи вже потім почекаємо до завтра і підіб'ємо підсумки по нашій інкубації. Ну що, ми вже, як то кажуть, на фінішній.
Нічка пройшла спокійною, тому що вилупилися всі в день. Ті так і замерли, що я вчора показував. Це велике, яке було наклюнуте, вилупилося, але воно вилупилося калічкою. Вилупилося воно з найбільшого яйця, яке ми мали, але, на жаль, воно у нас хвореньке. Дуже-дуже шкода, тому що я його дуже чекав. Йому ніхто не допомагав, воно проклюнулося само, і само воно, як то кажуть, пішло по колу і вилупилося вночі. Зранку встаю, дивлюся, воно вже бігає. Хоча я думаю, що воно бігати не буде. Воно у нас має трошки дзьобик, і мені здається, що в нього немає правого лівого очка. Я не заглядав, бо воно чорненьке, але дуже шкода. Ну, будемо старатися йому допомагати їсти. Якщо Бог поможе, то воно у нас виходиться. І це, що яке було наклюнуте з гострого кінця, також я йому поміг, воно було в'яле, кволе. І це, але думаю, що відживе, буде жити, тому що голівку підняло, і потім ми його забрали сюди до курчат. Десь воно серед нас тут є. Так, ці курчата приїхали інкубаційним яйцем з Чехії. Це яйце нам обійшлося найдорожче яйце, яке ми придбали цього року, тому що ми брали яйце з Німеччини, воно було дешевше трошки. Ну, виходило так торгувати. Тут клієнт захотів 4 євро за яйце, сторгувалися за 3. Віталік поміг мені сторгуватись за 3 євро. Замовили ми 30 штук. Приїхали вони як тенісні шарики. Я спочатку падав в паніки, що взагалі нічого не буде і, як то кажуть, руки опустив, але заклали, потихеньку з ними воювали, турбувалися, і ми маємо з 30 яєць, що в нас було. Ось наша табличка. Десь так до 18 дня 17 добігло 26 яєць. Потім той період почали і до моменту вилупу почали замирати. Я вчора показував, як при просвітленні, що там пів яйця, може не було й давніше замерло, але я, як то кажуть, не викидав їх, тримав до останнього, тому що було шкода. По дорозі в нас ще замерло 7 яєць, і ми маємо мати 19 курчат. Але в нас їх нема. Десь я, напевно, ще не дописав. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Все зійшлося, тож бачите, результат досить відмінний. Відійде в нас це курчатко, на жаль, воно хвореньке, і, напевно, буде під знаком питання це курча, яке вилупилося з гострого кінця яйця. Ну, будемо старатися, будемо пропоювати, будемо мати надію, що буде все з ними гаразд. Детально я ж їх не оглядав, там по одному у мене щось виникло було питання по гребінчику, але Напевно, воно ще було мокреньке тільки з яєчка. І тобто ще не було видно, але потім ми вже ще підіб'ємо підсумки, як вони трошки підростуть, укріпнуть і почнуть більше їсти. Тож результатом я задоволений. Трошки нерви були, трошки потрачені кошти, але результат на лице, правда? Ось такі наші чехи. Чорненькі, маленькі. Наразі всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Ми будемо доглядати за нашими курчатками і показувати, як ця малеча чорненька буде рости.